Благословенні, усіх вітаю. І я вірю, що ем, це відео буде для багатьох просто на збудову. От нехай так буде. Меседж цього відео – це які окуляри ти носиш, або через яку призму ти взагалі бачиш Бога, знаєш його, і через яку призму цього знання про Бога ти живеш. По суті, саме від цього переконання і залежить, яким є твоє життя, і яким буде кінець цього твого земного життя. Я просто реально помітила, я думаю, ви також це в своєму житті бачили, що в залежності від того, що ви думаєте, в що ви переконуєте, те ваш мозок підсвідомо або свідомо знаходить підтвердження тому. Тобто, наприклад, якщо я м- знаю, да, що Бог добрий, то я буду кожний день в своєму житті, яка б це ситуація не була, я буду бачити, що Бог добрий. Якщо я знаю, що Бог змінює все на добре, то я буду бачити кожну зміну свого життя, що вона мені на добре. І, відповідно, моє життя буде змінюватися в цьому напрямку. І, знаєте, я не агітую вас е, на якесь хороше сприйняття Бога і тому подібне. Я агітую вас мати правильне сприйняття Бога. Ми часто носимо якісь окуляри. Це можуть бути чорні окуляри, де ми бачимо Бога як злого, жорстокого, недоброго, Бога, який карає за кожну проступку, той, який пам'ятає всі гріхи і тільки жде, що ти спотикнешся, того Бога, який десь в сторонці, того Бога, який дає і жде взамін. Ну, тобто, тобто ти бачиш Бога злим. І через цю призму ти можеш читати Біблію, ти можеш будувати відносини з Богом, ти, відповідно, навіть таким чином можеш чути його голос, якщо Бог тобі може щось говорити з любов'ю, але ти, знаючи, що він злий, будеш так сприймати ці слова. І другий варіант, скажімо так, радикальний знову ж таки, ти одягаєш світлі окуляри, де ти думаєш, що ти можеш грішити де скільки хочеш, ти можеш взагалі нічого не робити, все для тебе. Коротше, знаєш, скажімо так, дві гіперболи, дві крайнощі. Або Бог там злий, або Бог, я не знаю, що можна ще побачити світлими окулярами. Я закликаю вас до того, щоб ви взагалі зняли, Бог вам просто просвітив, і ви були просто без жодних окулярів в істині. Знали істину, яка написана в Слові Божому, про те, хто є Бог, який є Бог, аби ви це в першу чергу знали, аби ви це пізнали, і аби ви через це реальне сприйняття жили в своєму світі, жили в своєму світі. А не так, як там вам хтось сказав, не так, як ви самі це спробували зрозуміти, да, своїм розумінням сприйняли Бога. Вот, тому що я скажу вам чесно, також м, певні рядки в Біблії сприйняла по-своєму. І досить таки довгий час жила з цим.
І мені було так важко. Типу, є істина в Біблії, як би правильно написано, сказав Ісус. Ну я це так сприйняла, і мені так важко було жити. Ну, як будто би тягар, а всередині просто крутиться, де Дух Господній, там свобода. І я така, ну, але ж це як би Бог сказав, ну то що ж мені так тяжко, це ж так має бути. І як виявляється, елементарне було просто не те сприйняття. І коли Бог просто, я не знаю, допустив ті обставини, де мене отак скрутило тотально, я все, що в мене всередині, воно вийшло наружу, да, не так, як правильно, не так, як я зрозуміла, а те, як воно по-справжньому, коли я це винесла перед Богом, ця істина, вона стала прийнята мною, і я через цю призму побачила ці слова, які сприймала, да, вони реально стали для мене свободою. І я просто зрозуміла, що я через своє неправильне розуміння намагалася запхати себе під ярмо і жити в ньому. І це було мега важко. От просто мега важко. Но коли ти сприйняв правильно, через правильну призму, через те, що тобі відкрив Бог, а не як ти там сам собі зрозумів, як ти десь почув, як Дух Святий зробив тобі цю роботу, і ти, дякуючи Богу, це зрозумів, це зовсім інше життя. От, так про що я вам хочу сказати? Хай вас Бог благословить, щоб ви реально пізнали і ходили в істині, щоб вам не були потрібні якісь окуляри неправильні, з неправильними оправами, неправильне скло, неправильний відтінок скла, щоб ви не бачили Бога як через іскажено, викривлено. Я хочу, щоб ви бачили Бога так, таким, який він по-справжньому є. Добрий, люблячий, світло, в якому немає жодної темряви, той, хто дає щедро і не докоряє, той Бог, який є свобода, той Бог, який є люблячий, який є любов, любов вічна, безумовна, просто от такого прекрасного Бога. І це все ви можете пізнати звідси. Коли відкриєте просто свій розум, дозволите Богу діяти в вас. Відкриєте свій розум і скажете: Господь, зруйнуй всі твердині, все неправильно, що я собі придумав, що люди мені нав'язали, що нав'язав мені ворог, да, диявол, да, що він там посіяв. Зруйнуй ці всі твердині, відкрий моє розуміння, дай мені дух премудрості і відкриття, аби я розумів тебе правильно, аби я бачив тебе таким, який ти істинно є, і щоб я жив в правді. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, щоб я жив у свободі, як дочка, син царя. Да? Окей, ідемо далі. Про що я говорила, да? Що від того, як ми сприймаємо Бога, Через наше переконання ми бачимо його, будуємо з ним своє життя, і від цього, по суті, і залежить закінчення нашого земного життя. І тут, говорячи, будуємо свої стосунки з Богом, да, я ось навела цей приклад про свободу, як я це сприймала, навіть чуючи Божий голос, живучи з Богом, я теж помилилася і неправильно сприйняла Бога в даній сфері. Тобто потрібно завжди бути чутким, але слава Богу, який не дасть вашій ножі, нозі спіткнутися. Я це вірю, я це бачу в своєму житті, я в цьому переконана і бачу, як Бог справді не дає моїй нозі спіткнутися. Навіть якщо я помиляюся, він мене просто направляє. Сказано, і почуєш ззаді себе голос, який скаже тобі, ось дорога, іди нею. Да? Коли станеш вправо чи вліво, то почуєш позаду себе голос, який скаже, ось дорога, іди нею. І от так відбувається в моєму житті. Да, я помиляюсь, я десь роблю неправильно, але слава Богу, треба бути чесним, відкритим перед Богом завжди, нон-стоп, і бути готовим в те, що Бог у вас ввілє щось нове. Треба просто бути відкритими для Бога. От, благословляю вас на це. І бути щирими і чесними для Нього. Вот. І що? Все ж таки про закінчення цього життя, да, <laughs> земного. Тобто те, як ви бачите Бога, знову ж таки, через яку призму ви живете, через яку призму ви будуєте з ним е, своє земне життя, залежить його кінець. На підтвердження цього я наведу просто, чесно, я наведу вам притчу. Мені її Бог е, відкрив увечері, буквально. Я лягала спати, і для мене чітке розуміння приходить. Я ніколи цього не помічала, я ніколи не мала такого розуміння. Просто надприродньо Бог відкрив. Це притча про таланти. Я така думаю, якби притчу про таланти знають всі. Всі, кому не лінь. От чесно знають, да? В Матвія двадцять п'ятий розділ, починаючи з чотирнадцятого вірша. І е, ми знаємо елементарно, що Бог кожному дав таланти, одному дав один, другому дав два, третьому він дав, здається, п'ять. Да? Вот. І кожному сказано з його спроможністю. Тобто навіть вже на цьому моменті можна подумати, що Бог злий, когось обділив талантами. Ні, Бог просто знає, що ти можеш понести. Він знає твої сили, і він, як люблячий тато, не дасть тобі більше, ніж ти можеш понести. Він дає тобі рівно стільки, скільки ти реально можеш. І він дає тобі ці таланти. І каже, ось, бери, користайся. І я не вимагатиму від тебе чогось більшого від того, що ти, наприклад, не міг. Він дає кожному, скільки ти можеш. І ось працюй з цим, живи з цим, пускай це в обіг. Каже добрий Бог, да? І що? І відійшов. Тобто він дав, він дав тобі свободу вибору, як люблячий тато. І каже, дій, дій, дитя моє, я тобі довіряю, да? А, і що?
Один пішов, той, що мав два таланти, пустив в обіг і отримав чотири. Другий, що мав п'ять талантів, пішов, пустив в обіг і отримав десять. Але був один раб, який взяв один талант і заховав його. Не пустив його в обіг. Да? І що сказано? Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. двадцятий вірш. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Елементарно було з тим, хто мав два таланти. Він приніс Богу ще два таланти. І Бог йому так само говорить: молодець, да, добрий вірний рабе, <laughs> увійди в радість пана свого. Как би, кажеться, да, той п'ять талантів, той тільки два приніс. А Бог однаково, він знав спроможність, і він бачить, що ти був вірний в малому, він тебе на велике поставить. Да? Вірний і добрий Бог. Мені так ноги затерпли, ви собі не уявляєте. <laughs> Просто е, без штатива трохи важко. <laughs> Е, так от, ідемо далі. Моє улюблене. Ем, далі. двадцять четвертий вірш. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав». Бум, да? І от він говорить: знав я тебе, я знав тебе. Він, він знав Бога, що він який жорстока людина, що він злий, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не носив. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє. І він побоявся Бога. Я впевнена, що в тих двох, в кого було два і п'ять талантів, було зовсім кардинально інше сприйняття. сто відсотків. Бо якби і вони так само злякалися, як оцей, то вони би теж взяли і закопали, і не пустили. Но ні, у них було кардинально інше пізнання і знання Бога. Світле, добре і, я впевнена, позитивне. Те, що Бог є свобода, що Він не докорить тобі, що, ну, в тому плані не засудить, да, Бог той, хто виправдовує. Ну, тут теж треба мати, да, мудрість. Ем, тому що Бог нас скеровує. Він, як люблячий тато, це вже відходячи від теми, він, якщо ми десь помиляємося, він нам скеровує, показує, де ми були неправі, ем, дає нам можливість очиститися і покаятися в тому, що ми неправі, аби е, перемінитися в, можна сказати, його природу, як діти Божі, аби в нас було, ми були святими, як він святий. І от, да, і що говорить? У відповідь його пан сказав йому: злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
Ну, точніше, тут знак питання. То ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? <laughs> Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Просто кінець життя земного цього раба, який вважав Бога злим, який вважав Бога жорстоким, який е, сі, жне там, де не сіяв. Він, по-перше, злякався, відповідно, Бога, з такою призмою жив, з такою призмою він ставився до всього, що йому дав Бог, дав йому цілий талант, який він міг пустити в оборот. Ну він от злякався Бога, побачив його таким, злякався його, закопав цей талант. І який наслідок? Наслідок того, що він так сприйняв Бога. Я впевнена, що Бог ем, не із-за того вкинув його в, е, да, куди? Вкиньте в зовнішню темряву. Не із-за того, що він якось не так цей талант пустив чи не пустив його, а із-за того, що він сприймав Бога як злим, жорстоким. Це взагалі не природа Бога. І я впевнена, саме через це і такий кінець, що він пішов в зовнішню темряву. І через то, е, я думаю, в цьому світі так багато людей і відходить від Бога. Відходить від Бога через те, що елементарно не знає його. Елементарно не знає, і через це незнання от неведения, да, гибнет мой народ. І через це він неправильно сприймає Бога, неправильно будує з ним відносини, а точніше, взагалі з ним не будує <laughs> відносини, наприклад. Неправильно, я скажу, будує своє життя, боїться Бога, боїться прийти в його присутність і тому подібне. І так багато людей просто елементарно відходить від Бога. І саме тому, я впевнена, так легко людей від, відігнати від Бога. Від, як це <laughs> правильно сказати, так легко людей... Ну, ви, ви мене зрозуміли, я думаю. Так легко зробити так, щоб люди відійшли від Бога. От, наприклад, да, ізраїльський народ. Там Мойсей знав Бога, а ізраїльський народ Бога не знав особисто. Вони знали те, що Мойсей знав про Бога, і те, що Мойсей говорив народові. І поки живий Мойсей, ну то народ ще якось жив і ходив з Богом. Но коли Мойсей помер, чи відходив від, від народу. Люди, не знаючи Бога, неправильно його сприймали і неправильно, відповідно, жили. Все через неправильне знання про Бога. І навіть серед християн, які християни, які націлені й намірені шукати Бога і пізнавати Його, також існує неправильне пізнання Бога, неправильне знання про Бога. Десь нав'язане, десь не так зрозуміле, десь збудували самі образ Бога, десь то, десь сьо. І важко приходити в Його присутність, і важко жити з ним, важко будувати з ним стосунки, важко взагалі слідувати за Богом, не знаючи Його. Але я вам кажу, вихід є, да, і вихід – це Бог, для якого ми не байдужі, який в першу чергу зацікавлений тому, аби наші душі були спасені, аби ми були спасені. В цьому в першу чергу зацікавлений Бог. Він сторож нашої душі, і наша душа для нього, да, її спасіння, як скарб. Про це написано, якщо я не помиляюся, в псалмах або в притчах, більше всього саме в псалмах. І вірний і добрий Бог, який хоче нас направляти, який хоче нас навчати, який хоче нам відкриватися. Взагалі така велика істина, Царство Боже наблизилося. От воно реально наблизилося. Сам Бог через жертву Ісуса Христа, який примирив світ із Богом, це Царство Боже наблизилося. Цей Бог, який хоче до нас говорити, хоче діяти в нас, через нас, в нашому житті, хоче, щоб ми мали тісні стосунки з Ним, знали Його як люблячого і доброго тата. Цей Бог живий, він поруч, він близько, і йому не байдуже. От кому-кому, а Богові не байдуже. Просто подумати, він ніколи не втомлюється, він не спить, да, не дрімає, не спить і не дрімає твій сторож. Е, в псалмах, здається, це написано. Він так настільки зацікавлений, від ти спиш, а він вже для тебе все будує, він вже для тебе все створює, бо він настільки тебе любить. І ось я хочу сказати, ця надія є. Я закликаю вас читати Слово, але читати Слово Боже, помолившись простою молитвою, аби Бог вам просто відкривав розуміння, аби ви були вільні від всіх переконань, від, вільні від всяких твердинь, які не від Бога, всяких нав'язаних твердинь. Особливо, якщо ви бачите, що ваше життя взагалі далеке від радості, да, бо Царство Боже – це праведність, мир і радість. Якщо у вас немає миру, немає радості, цього всього немає. Якщо ви бачите, що Бог сказав, моє ярмо не тяжке, моє ярмо легке і мій тягар не важкий, а ви бачите в своєму житті, що ви ну тащите і не можете тащити, ви захлипаєтесь під тим ярмом, то щось, напевно, ви, навіть будучи християнином, трошки не те ярмо на себе надягнули. Або з неправильним розумінням. Бо навіть Слово Боже, Боже можна істину можна підлаштувати під себе. Взагалі не так, як її мав на увазі Бог. Тому Хай Бог просто просвітлює ваше розуміння, просвітлює ваш розум, звільняє вас і очищає від всіх переконань, які не від Нього, аби ви були відкритими для того, щоб Дух Святий міг збудувати і просвітити вас істиною, і звільнити вас для істини, і збудувати цю істину в вас, аби ви жили в істині, жили істиною і ходили в істині, і несли цю істину в світ. Звичайно, без Слова Божого це буде вам дуже важко зробити, тому рекомендую вам читати, пізнавати, досліджувати, молитися перед тим, як ви відкриваєте Біблію. І... Але спершу молитва, да? А потім досліджуйте, питайте. І в своєму житті щодня, щоб не була яка ваша ситуація, перевіряйте себе, як ви дивитеся на будь-яку ситуацію, що ви робите з тими думками, які приходять в ваше життя, як ви все сприймаєте, як ви це все бачите, чи так, яка істина про Бога, да, що Бог добрий, і що Він люблячий, і що все сприяє на добре. Я повторяюся, я знаю, але от чесно, перевіряйте себе. І якщо ви бачите, що щось не так, що ви чогось не розумієте, що ви чогось не знаєте, просто будьте щирими для Бога, перед Богом. Відкривайтеся, кажіть: Боже, якщо ти свобода, да, де Дух Господній, там свобода, то чому, наприклад, я себе так важко почуваю? Або якщо ти, Господи, там, наприклад, люблячий, а я тебе тут люблячим взагалі не бачу, така ситуація складна, Боже, де ти є? Нащо ти це допустив в моєму житті? Я переконана, що Бог, який чує, і якому ми не байдужі, буде нас підкріпляти і буде давати нам відповіді. Я скажу своє особисте переконання на рахунок взагалі відповідей. Я особисто вірю, що у Бога є відповіді на всі мої запитання. І якщо Бог не відповідає мені одразу, то ця відповідь уже на шляху. Коли я запитала, у Бога вже відповідь на шляху, просто вона відкриється мені у правильний, досконалий, я би сказала краще, час. Ну, це моя віра, таке моє переконання. Не знаю, як у вашому буде житті, <laughs> в моєму житті принаймні так. Вот. Тому благословення. Хай Бог просвітлює ваш розум, наповняє вас своєю істиною, аби ви не носили чужі окуляри, аби не носили неправильні окуляри, аби ви ходили взагалі без них. Ходили в істині, ходили в правді, ходили в свободі, ходили, ходили в любові і пізнали повноту Ісуса Христа, Бога в собі. Були керовані Духом Святим. І ваше життя було справді як дітей Божих. Я не буду говорити, яке це має бути життя, хай Бог вам відкриє, яке це життя дітей Божих.
Тому благословляю вас на це. Поділилася з вами таким откровенням, поділилася з вами цим і вірю, що Дух Святий буде діяти через це відео в ваших життях. Тому відкривайте своє розуміння для Бога, для Духа Святого і для Його роботи, аби ви жили в правді, істині Божій і в свободі Духа Святого. І щодня, щодня ставали ближчими і ближчими до Нього. Амінь.